Так, усім доброго дня. У нас сьогодні колодязь. Приїхали як на чистку, але будемо дивитися по факту, скільки там самої чистки буде. Це шлангу викачувати воду будемо зараз. Будемо дивитися по факту, будемо чистити або углубляти колодязь. Все, Вова передінеться, спуститься, скаже, що треба. Треба вода у цьому зданні. Тут люди живуть. Вода ушла, треба її додати. Будемо зараз дивитися, що ми зробимо. Або почистимо, якщо води додається, або углубимо. Родники розкриємо, все зробимо. Так, кому треба, звертайтесь, приїдемо, зробимо. Так, ребят, делаем углубление. То есть чистка нам би нічого не дала, мало там 30 сантиметрів тільки намулило. Вичистили і на метр углубили. Сюди от глину повивозили. На метр викопали. Завтра привеземо кольцо, углубляємо. Ну і все. Завтра все зробимо. Так, кому не важко, підпишіться на канал наш, роботи буде багато. Все, всім. Так, хлопці, закончили чистку. Я вам все не показав, то що всі спішили. Максимально від цвета отталкувались. Поставили одне кільце. Одне кільце поставили внутрь. Короче, води зробили почти 2 метри. 2 метри води. Було изначально приїхало 30 сантиметрів. Короче, все зробили, прокачали. Ще там два колодязя, ще будемо приїжджати робити. 2 метри води зробили хлопці. Вже. Що набрати? Сейчас. Так. Дякую за осмотр. Кому надо, звонить, все приїдемо, сделаем. Быстро, да, Вовчик, забереш.